Діти дошкільного віку повинні гуляти на майданчику лише під наглядом дорослих. Перед тим, як дозволити дитині гратися на дитячому майданчику, дорослі повинні оцінити її безпеку. Необхідно перевірити цілісність ігрових конструкцій. На майданчику не повинно бути небезпечних предметів. Краще вибирати майданчик зі спеціальним гумовим покриттям або ті, де насипаний пісок. Асфальтне покриття найбільш небезпечне при падінні. Перед тим, як садити дитину на металеву гірку або гойдалки, потрібно перевірити температуру. У спекотну погоду ігрові елементи з металу сильно розжарюються і можуть обпекти дитину. При експлуатації парних елементів гойдалки балансира необхідно пам'ятати про те, що діти повинні бути приблизно однакового віку. Важливо правильно підібрати одяг і взуття дитини. Речі краще вибирати без великої кількості застібок, для того, щоб дитина мала можливість вільно рухатися.